Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. Я знаходжусь в селі в Київській області. Тут я показую про те, чим ми займаємося та що вирощуємо. Збираємо потроху полуничку, непоганий врожай. Вона була не оброблена від хвороб та шкідників, тільки підживлена мінеральними добривами. За полуницею посадили квасолю. За тиждень вона вже зійшла, так як і огірочки, які були посіяні в один день. Де-не-де видніється картопля. Садили ми її пізно, десь в 10-х числах травня. Цибуля, яка була висаджена розсадою, почуває себе непогано. Також зійшли гарбузи, а разом з гарбузами і бур'ян. Це пересаджені хризантеми, і вони не всі прижились. І подивимося, що робиться в теплиці. Помідорчики підросли. Кабачки скоро будуть викидати цвіт. Кукурузка вже проситься, щоб її пересадили.
А пекінки залишилося 2 із 5 тільки. Перчики поки що сидять на місці. Потроху підростають баклажанчики і навіть зацвів один огірок. Всім гарного настрою!